Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні я хочу вам показати куточок своїх пеларгоній, яких в мене залишилось небагато. Куточок, який я чомусь рідко показую. І це мої духмяні пеларгонії, які тут знаходяться, їх тут небагато, але вони красиві, чарівні, і тому хочу вам показати, описати, які сорта в мене тут є, як вони виглядають. Ось тут в даний момент у мене знаходиться ось такий сортик духмяної пеларгонії, який називається Crispum variegatum. Такий двохколірний, варієгантний. Зацвітає ось такими мілесенькими квіточками, тому що краса духмяних пеларгоній не у квітах, а у самому красивому кущику. Я не буду їх піднімати, тому що вони тут тісненько стоять. Дуже красивий, сформований вже. Пахне, коли потерти листячко, такий запах має. Лимонно, такий хвойний, дуже красивий запах. Листячко цупкеньке, тверденьке, міленьке, дуже гарно він виглядає, естетично, декоративно. Живців у мене на даний час цього немає кущика, але були. Так, також неймовірно гарний сортик, який в мене був величезний кущ. Я його порізала на живці і з того старого куща я викинула, тому що він мені щось вже був старий, некрасивий. І зробила собі дублик. І це куст Сунбурст. Ось такий. Також красивий духмяний вид пеларгоній з міленьким таким кучерявим листячком, зеленого такого кольору і краєчка салатові такі ось. Молоденькі листочки взагалі салатові. Він на запах, коли потерти, як цукерочка, як льодяник. З лимонним таким дуже-дуже, оцей сорт пеларгонії найсмачніше пахне. Далі у мене ось така красива лопата різним листячком. Пеларгонія, у мене тут бірочки немає, оце єдина, яку я пам'ятаю, як називається, чаріту. До речі, маю живці цього кущики уже цього в залишку цього сорту. Також він неймовірно гарно пахне, як потреш.
Такий хвойний такий запах, троянда, хвоя також, кислинка. Ну, запахи вони мають неймовірно шикарні. Маю залишки кущиків. Кого зацікавить, звертайтесь. Поряд в мене є одна пеларгонія така цікава, яка на даний час цвіте і виглядає так дивно, тому що це сукулент. Виявляється, пеларгонії сукуленти також є. Такий голий оголений стовбур з міленьким таким волохатим опушеним листочками, такими квіточками красивими, міленькими, з очками малинові такі і темно-вишневі, аж бордові очка на пелюсточках. Ця пеларгонія, вона на даний час зацвіла, а коли вона відцвіте, вона повністю скине листя і буде стояти аж до пізньої осені, аж тоді почне потрошки обростати, і знову десь зимою вона процвіте. Десь так два рази вона себе поводить. І я зразу не могла зрозуміти, чому вона постійно гола, постійно без листя. Але вона на даний час зараз відцвіте і повністю скине свої листочки, буде стояти такий голий стовбурець. На то вона і сукулент. Далі в мене стоїть такий красивий сорт зелений, також фрагмент фросту зветься. Ось такий також пахне хвоєю, лісом. Така просто зелена, декоративна, красива пеларгонія. Як цвіте, я її не бачила, вона не цвіла у мене. І ще красивий, вона має процвісти. Ось я попробую дотягнутися. Сортик Монс Мінон. Ну, оця пеларгонія красиво дуже квітне. Буде мати величезні квіти, здається. Да, будуть великі квіти, такі схожі на королівську пеларгонію, але на даний час вона не зацвітла ще. Бутончики закладає. Я вам покажу. Дуже красива вона також. Ну, це все, що в мене є. Ще одна в мене є, тільки не знаходиться вона на терасі. Чомусь я її запустила, потрібно її все-таки пересадити і привести до ладу. Чомусь більше часу приділяю великоквітковим, красивим сортам, а ці сорта трішки, як то кажуть, <laughs> самі на себе покинуті. Хоча їм також треба давати свою увагу, і вони будуть краще поводитись. Ось все, що в мене є по духмяних. Дякую за увагу і до зустрічі!